Вітаю! Мене звати Олександра Зінькова, я психологиня, і я пропоную виконати вам дихальну вправу 4-7-8. Таку назву вона має завдяки ритму дихання, якого ми дотримуватимемось. Ця вправа допомагає розслабитися, є чудовим інструментом для зниження тілесного напруження при тривожних станах та сприяє покращенню сну. Займіть комфортне положення, лежачи або сидячи. Відчуйте себе у просторі. Розправте, розкрийте плечі, розслабте руки, можете заплющити очі. Ніщо не має перешкоджати вашому диханню. Розстібніть ґудзики одягу, ослабте ремінь за необхідності. За бажанням зніміть взуття та розпустіть волосся. Невдовзі я розпочну задавати ритм дихання. Вдих виконується через ніс на 4 рахунки. Потім затримуємо дихання на 7 рахунків і видихаємо через рот на 8 рахунків. При цьому складаємо губи трубочкою так, ніби задуваємо свічку, щоб було відчутно потік і шум повітря. Переходимо до виконання. Слідуйте за моїм голосом. Вдих через ніс 2, 3, 4, затримка 2, 3, 4, 5, 6, 7. Видих через рот 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вдих 2, 3, 4, затримка 2, 3, 4, 5, 6, 7. Видих 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вдих, 2, 3, 4, затримка, 2, 3, 4, 5, 6, 7, видих, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вдих, 2, 3, 4, затримка, 2, 3, 4, 5, 6, 7, видих, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вдих, 2, 3, 4, затримка, 2, 3, 4, 5, 6, 7, видих, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вдих, 2, 3, 4, затримка, 2, 3, 4, 5, 6, 7, видих, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вдих, 2, 3, 4, затримка, 2, 3, 4, 5, 6, 7, видих, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вдих, 2, 3, 4, затримка, 2, 3, 4, 5, 6, 7, видих, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Переходимо до дихання без затримки. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Дихайте вільно, у комфортному для вас темпі. Вдих та видих.
Вдих та видих. Нехай дихання відбувається само собою. Відпустіть його. Дихайте вільно, так, як вам зручно. Ви можете поступово розплющувати очі та повертатися до своїх справ або лишитися відпочивати там, де ви є.